Вітаю! Мене звати Олександр Корчовий, і я більше 10 років інвестую в нерухомість. В рамках нашої сьогоднішньої теми я вам пропоную змінити ракурс, по-іншому поглянути на той об'єкт нерухомості, який у вас є. Раніше це була ваша квартира, в яку ви вклали душу, силу, енергію, обжили, зробили її красивою і для себе. Але на сьогодні склалися так обставини, що вона перетворилася з власного житла в інвестиційний об'єкт. І до нього потрібно тепер відноситися як до інвестиційного об'єкту. Це певна трансформація ментальна, але її потрібно пройти. Тепер ми дивимося на цю квартиру і кажемо, тепер у мене є не квартира, а є інвестиційний об'єкт. Що мені з ним робити? І з цього ракурсу ви приймете правильні рішення по відношенню до тієї нерухомості, яка у вас залишилася в Україні. А тепер, з точки зору інвестора, давайте подивимося на вашу нерухомість. Що з нею можна зробити? Можна нічого не робити, залишити все як є, і далі продовжувати втрачати гроші. Можна її продати, можна її здати. Я не звик, щоб нерухомість відбирала в мене кошти, я звик, що вона приносить дохідність. Тому перший варіант нічого не робити я взагалі не розглядаю. Підемо до наступних двох. Продажа. На сьогодні ринок сформувався таким чином, що дисконт мінус 30. Якщо ви хочете продати, треба бути готовим до цієї знижки. Варіант продажу я пропоную розглядати лише в крайньому випадку, якщо вам справді конче необхідні кошти або якісь інші життєві обставини вас змушують це робити. Тому що, дивлячись на це питання вже інвесторськими очима, ми розуміємо, що це на сьогодні найгірша точка для виходу з нерухомості, для її продажу. Тепер переходимо до оренди. І тут знову ж потрібно проходити певну трансформацію і почати дивитися на цю нерухомість не як на власне житло, а як на інвестиційний об'єкт. Коли ви дивитесь на цю квартиру як на власне житло, у вас, звичайно, виникають питання. Заселю туди людей, вони мені там щось пошкодять, амортизують, не дай Боже, щось там вкрадуть, а вони мені будуть дзвонити, а вони будуть від мене щось хотіти, а вони не захочуть платити, а як мені їх потім виселити? А ріелтор, який займається там в Україні здачею в оренду вашої квартири, він закриває лише невеличку частинку. Здав, підписав договір і все. А далі у вас з'явиться величезний, величезний об'єм операційних навантажень. Звичайно, це відштовхує. Але коли ми дивимося на питання інвесторським поглядом, ми розуміємо, що це потрібно все одно зробити. І незважаючи на всі страхи, які я перелічив, якщо ми дивимося на це питання очима інвестора, ми просто зобов'язані змусити актив працювати. Що ж робити, якщо ви не на місці або не маєте ні часу, ні бажання цим займатися? Ось просте рішення. Ви або знаходите довірену особу, яка закриває всі операційні питання серед родичів, друзів, знайомих, або користуєтесь послугами управляючої компанії. Я, як інвестор, обираю управляючу компанію. При цьому я економлю власний час, вони точно зроблять це краще, ніж будь-яка довірена особа. І ще дуже важливий елемент – стабільність. Ковід не ковід, Війна не війна, вони завжди працюють. Наприклад, ви вирішили працювати через довірену особу. Як правило, довірена особа – це не професіонал ринку, і вам потрібно дещо додатково контролювати ціну, щоб вона була достатньо високою, щоб не здали за півціни, і не завищеною, щоб об'єкт не простоював і здався швидко. Вам потрібно контролювати, який договір взяли, чи він якісний, чи його правильно оформили, чи взяли залог, чи не взяли залог, чи перевірили документи у людини, яка туди заїхала проживати, чи не перевірили. Це на етапі лише оренди. Далі на етапі обслуговування потрібно просити цю довірену особу, щоб вона виправила якісь технічні моменти, потрібно просити, щоб вона приймала участь в якихось технічних поломках, коли є якісь аварійні випадки, потрібно також просити, щоб ця людина долучилася. А обираючи управляючу компанію, я розумію, що в них є стандарти, досвід, і вони в повній мірі заміняють мене в цьому процесі. А мені потрібно лише надати доручення та підписати договір на управління. Отже, якщо ви вирішили дивитися на власну нерухомість очима інвестора, нічого не робити – це не варіант. Продавати з таким дисконтом, який є сьогодні на ринку, ну хіба в крайньому випадку. Залишається одне рішення – здавати цю нерухомість в оренду. А з ким працювати? Чи з довіреною особою, чи самостійно, чи через управляючу компанію, вирішувати вам. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. На цьому каналі все про інвестиції в нерухомість. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал і дивіться інші наші відео.